Вітаю на каналі Голден Кетч Риболовля. Ми вже не вперше з вами розкриваємо деталі поплавочної ловлі. Наживки, насадки, види поплавців – це все добре. А от що саме необхідне для поплавочника-початківця? Як може виглядати ваш стартовий комплект для махової ловлі, ми розберемо у цьому відео. Гадаю, багатьох із нас риболовля в першу чергу асоціюється з поплавцем. Все з чогось починалось. А у когось з нас пристрасть до рибальства пішла ще з дитинства. Річка, місток, комишова невелика вудка і поплавець з гусиного пера. Перші захоплюючі враження шляхом на все життя. З ранньої весни в більш-менш сонячні та теплі дні ви можете відкривати сезон поплавця. І маючи доволі компактний комплект, ви можете вирушати на риболовлю. Тож для початку вам знадобиться легке махове вудилище, готова оснастка, ємність для замішування прикорму, складний стілець, невеличкий підсак на довгій ручці, екстрактор і садок для зберігання риби. Давайте більш детально розглянемо всі необхідні елементи. Чому саме махове вудилище пропоную брати для новачка? Тому що на ньому немає котушки, на якій може плутатись волосінь при не зовсім правильному закиді. Відсутність котушки на вудилищі робить ваш стартовий набір поплавочника достатньо бюджетним. Також немає кілець, за які може перекручуватись основна волосінь. А саме головне, таке вудилище має невелику вагу, що досить важливо для комфорту при довготривалій ловлі. Загалом різновид махових вудилищ дуже широкий, від швидких і жорстких до лайтових та м'яких по своєму строю. Додатковою важливою характеристикою я би виділила тип вершинки. Вони є солідні та табулярні. Солідні вершинки махових вудилищ зазвичай являють собою вклейку, так званий китовий вус. Вудилища з солідною вершинкою більш м'які та делікатні, що важливо при виважуванні бійкої риби. Плавний прогин вудилища буде ніжніше гасити ривки риби і менша вірогідність неприємних обривів та сходів. Вудилища з тубулярними вершинками більш жорсткі та швидкі. Підходять для кращого контролю снасті при ловлі. Для новачка я б радила першим обрати швидке по строю махове вудилище 5 метрів. Це оптимальна довжина, за якою можна ловити на водоймах середньої глибини і зручність при закиді оснастки. Підійде як дорослому, так і зовсім юному риболову з великим бажанням навчатись. Перевірити стрій вудилища нескладно. Для цього зібране вудилище слід навантажити, тримаючи за комель і вершинку. Жорстке вудилище прогнеться до першої другої секції, а м'яке характеризується більшою довжиною, що прогинається під нагрузкою. В махових вудилищах оснастка кріпиться за допомогою конектора на його вершинці або встроєної петельки. До речі, варто звернути увагу, що конекторів на вудилищах немає. Їх необхідно підібрати по діаметру і приклеїти самостійно або одразу в магазині. Махове вудилище швидке та просте у підготовці до ловлі та зборах після. Що ж до оснастки, ви можете зробити її самостійно або придбати в магазині вже готову. Якщо є бажання одразу поринути в усі деталі поплавцевої ловлі, то для самостійного виготовлення оснастки вам знадобляться Основна волосінь, поплавець, набір дробинок для відгрузки поплавця, повідковий матеріал і гачки. Якщо вам цікаво, як зробити універсальне оснащення для махової ловлі, пишіть у коментарях, і у наступних відео ми обов'язково знімемо для вас детальний процес виготовлення оснастки. Вирушаючи на водойму, краще взяти з собою декілька оснасток під різні умови ловлі. Для початку зверніть увагу на середню вантажопідйомність поплавців 2-3 грами. Почніть з глухих поплавців універсальної круглої форми або форми оливки. Вони працюють у 99% випадків. Окремо ми розповідали про тип і колір антенки поплавця. Корисна інформація за посиланням під цим відео. Вже на водоймі приманити і утримувати рибу на точці ловлі нам допоможе прикорм. Чим більше риби збереться на корм, тим менш обережною вона стає і з більшою вірогідністю потрапить на гачок. Для замішування прикорму можна використовувати відро або ева-ємність. Сам корм на смак може бути будь-яким. Важливо рівномірно його замішати, щоб збереглась правильна механіка корму і ми отримали необхідний ефект. Тому не поспішайте і замішуйте прикорм у декілька етапів, поступово додаючи воду, щоб не переборщити. Можете використовувати сухі ароми, добавки, ґрунт або спеції по сезону. Якщо цікаво більш детально розібрати спосіб замішування прикорму та добавки, які можна використовувати, пишіть у коментарях, і ми знімемо для вас це відео окремою темою. Невеликий розкладний стілець. Це також важливий елемент для комфортної риболовлі. Для початку він може бути простенький. Все одно краще, ніж декілька годин ловити стоячи. В подальшому ви вже визначите для себе, які особливості додатково необхідні саме вам для комфортної ловлі, а для цього треба почати. Також знадобиться невеликий підсак. Без нього ми можемо втратити частину улову. При виважуванні риба, опираючись, дає навантаження на вудилище, і при діставанні риби перегруз може завершитись поломкою або сходом. Тому у підсака є ще одна важлива роль. Він знімає навантаження на саме вудилище. Невеличкий, але дуже потрібний помічник на риболовлі – це екстрактор. За допомогою цього девайсу вам буде зручно діставати гачок з риби, котрий вона вхопила надто глибоко. Тим паче, виймаючи гачки за допомогою екстрактора, ми наносимо рибі менше шкоди і неприємних відчуттів. Це досить важливо при спортивній та любительській ловлі типу «впіймав – відпусти». А саме такий екстрактор додатково оснащений голкою, яка також може знадобитись при розплутуванні вузлів на волосіні. Садок для зберігання риби не дуже обов'язковий аксесуар, якщо в основному ви вирушаєте на риболовлю не за уловом, а за враженнями. Впійману рибу краще одразу випускати. Бережне ставлення до природи – це своєрідний елемент поваги. Але якщо все ж таки зберігаєте рибу, можливо для фінального фото з уловом, то краще придбати садок з нейлоновою сіткою довжиною від 2 метрів.
Так, при тривалому зберіганні риба буде у воді, що є більш гуманно. Садок з нейлону швидко сохне і практично не вбирає запахів. В цілому це всі основні речі, які знадобляться вам для початку. Досить бюджетно і просто у використанні. А головне, ви відкриєте для себе цілий світ нових вражень та секретів, у які доволі просто поринути з головою. Дякую за перегляд, ставте лайк і пишіть у коментарях, яку тему поплавочної ловлі ви хотіли би побачити у нових відео на нашому каналі. Ні хвоста і до нових зустрічей!